Богиня землі, яку навесні громовержець будить своїм першим громом. Наша земля, вона схожа на яйце. Клятву найстрашнішу, яку давали, то давали, цілуючи землю. Всередині землі є пекло, де чорти мучають душі неправедних людей. Іменини землі святкуються десятого травня. Земля кожен раз може бути як опорою, так і тим, що може наказати. На території сучасної України знаходиться одна четверта частина всіх плодючих земель світу. Шанобливе ставлення до землі – це шанобливе ставлення не тільки до наших пращурів, наших предків, які жили на цій землі, а це і те, що ми можемо у спадок передати своїм дітям і внукам.